Вінниччину з офіційним візитом відвідала чеська делегація. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна зустрілася з гетьманом Ліберецького краю Мартіном Путою. Ліберецький край – наш надійний партнер, який тривалий час співпрацює з областю, а з перших днів повномасштабної війни надав істотну допомогу.
Дозвольте від усієї Вінницької області, від обласної військової адміністрації подякувати, пане гетьмане, у вашому обличчі, вам, всьому Ліберецькому краю і чеському народу за ту всю підтримку, яку ви надаєте Вінниці, Вінниччині і Україні зокрема. Ми віримо, що по завершенню нашої перемоги наше партнерство повернеться в мирні колії, і справді ми будемо працювати над відновленням України, над відновленням Вінницької області.
Насамперед хочу зазначити, що сьогодні ми тут для того, щоб виявити свою повагу і свою пам'ять тим людям, які загинули сьогодні, 2 роки назад від російських ракет. Для нас це дуже важливо підтримати вас. Ми всі віримо, що рано чи пізно Україна виграє і відвоює свої території. І я вас хочу запевнити, що ми вам теж будемо допомагати і після того, як ми виграємо цю війну.
У ході зустрічі йшла мова про такі ключові напрямки роботи області, як медицина, реабілітація та ветеранська політика. Іноземні гості відвідали Вінницький пансіонат для людей з інвалідністю. Заклад став домівкою для багатьох людей, які були вимушені евакуюватися із зони бойових дій. Наразі у пансіонаті тривають ремонтні роботи одного з поверхів. Кошти на цей проєкт у розмірі 200 тисяч євро виділили чеські партнери.
Сьогодні та підтримка, яка свого часу була грошова виділена Ліберецьким краєм з ініціативи гетьмана Ліберецького краю Мартіна Пути, 200 тисяч євро, дозволять повністю третій поверх. Ми бачили сьогодні, як ведуться ремонтні роботи, повністю нові комфортні умови створити і прийняти додатково ще 40 осіб з зон бойових дій, тому що, на жаль, війна триває і ще залишається велика потреба в евакуації таких людей, а ми зможемо їх прийняти і прийняти в комфортні умови.
По завершенню проєкту в закладі будуть створені комфортні умови для проживання людей з інвалідністю.
Одно-, двомісні, тромісні кімнати з мультифункціональними ліжками, з кондиціонерами, зі своїм обмеблюванням, зі своїми кімнатами гігієни, які абсолютно доступні для людей з інвалідністю. Кожне ліжко матиме кнопку виклику, екстреного виклику персоналу, якщо потрібна якась екстрена допомога. І таким чином буде зроблений п'ятий, четвертий, третій поверх. І ці кошти спрямовані як на ремонтні роботи, повністю на заміну електрики і також на розводку цієї системи екстреного виклику, в тому числі на закупівлю нових меблів, які я перерахувала.
Мартін Пута запевнив, що Ліберецький край і надалі підтримуватиме Вінницьку область. З його слів, тісна співпраця продовжиться і після перемоги України.
Та угода, яку ми підписували ще в 2017 році, ми не думали, що будемо співпрацювати ще й в такій сфері. Думали, що це буде мирне життя, якісь соціальні проекти, охорона здоров'я. Я тут був рік тому назад, ще нічого не було реконструйовано. Ми були разом з польськими партнерами, і ми бачили, що один поверх був зроблений за кошти Лікарів без кордону, це така організація. Ось, і коли нам сказали, що ще потребують зробити один етаж, я, звичайно, допоміг, тому що я не представляю, як можна залишити тих людей там, в прифронтовій зоні, без допомоги. Чим можемо, тим допоможемо завжди.
Також чеську делегацію познайомили з роботою Вінницького обласного реабілітаційного центру «Рекавері». Мартін Пута особисто поспілкувався з нашими захисниками, які зараз відновлюють своє фізичне та ментальне здоров'я у центрі.